Перші всеукраїнські змагання з баскетболу на кріслах колісних серед ветеранів, ветеранок і військовослужбовців відбулись у Києві. Участь у змаганнях взяли 8 команд з усіх регіонів України. Хто став переможцями змагань, дивимося в нашому проєкті «Один день», а о 16-й не пропустіть випуску новин.
Баскетбол стався дуже, як кажуть, неочікувано.
Та знайти в собі тот стержень. Саме найпростіше – це піти займатися спортом.
Створюйте команди, створюйте спільноти, які об'єднані навколо радості руху.
І ми будемо бачити все більше і більше ветеранів на змаганнях.
Я дуже хотів би, щоб наші ветерани складали дуже таку жорстку конкуренцію на світовому рівні.
Слава Україні! Дорогі друзі, ми раді вас вітати на відкритті всеукраїнських змагань з баскетболу на кріслах колісних. Це всеукраїнський захід для ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення, були травмовані або захворіли, виконуючи свої службові обов'язки.
Я дякую щиро, хлопці, за те, що ви є амбасадорами ветеранської політики. На власних прикладах показуєте, що сила духу завжди сильніша, ніж сила тіла. Я сподіваюся, що разом ми будемо розбудовувати цю політику, і спорт ветеранів війни буде окремими рядками по всій нашій державі, в кожній громаді. І ви далі поїдете додому, кожен після цього, і будете провайдерами цієї політики спорту ветеранів війни.
Дивимося за відбірковими іграми, підтримуємо хлопців, підтримуємо команди. Питання є, і погнали перші моменти гри. І одразу такий відрив. Немає влучання.
Коли я виходжу на поле і граю щось, чи гребу на тренажері, чи стріляю з лука, я зазнаю успіху. Просто в дії. І оця умова, яка критично важлива, коли я найбільш вразливий. Коли ми, умовно, після поранення ще не розуміємо, як далі жити, як рухатися, треба просто робити крок за кроком. Один рух кріслом колісним, один постріл стрілою. І це вже маленький успіх.
М'ячик під кошик.
Хочу побажати тим, хто втратив кінцівки, та не падати духом. Це не, як сказати, та правильно, це не приговор та в наше вже время. Та зайти в собі тот стержень. Саме найпростіше – це піти займатися спортом. Він тобі дасть відчуття змагань, і ти будеш для себе доказувати, що ти можеш щось зробити. Що ти можеш ту штангу потягати, так само поїхати на баскетбол, погуляти. Що ти можеш зробити те, що ти робив у повсякденному житті.
Коли ти займаєшся спортом і нема змагань, ти не бачиш результату. Це що в гри на кріслі колісному, що в плаванні, що там в стрільбі з лука, будь-який вид спорту. Потрібні змагання для того, щоб перевірити себе, зрозуміти, ти став краще чи ти став гірше, поспілкуватися з хлопцями. Бо цей дух, як казав, і суперничества, і дух такої перемоги, і зарядитися такою позитивною енергією. Спорт, напевно, це найкраще, що може, як ти можеш інтегруватися в цивільне життя, я так думаю.
І, власне, я ветеран, я отримав поранення ще в 2014 році, і я думаю, що я пройшов весь спектр перешкод, які є на шляху до повернення до цивільного життя, і на собі це все прожив. Відповідно, зараз, як керівник ветеранського відділу Центру ініціатив «Повернись живим», моя робота зробити так, щоб інші ветерани не проживали такого досвіду. І для них ця інтеграція була легша. Ми використовуємо для цього інструмент адаптивного спорту, де якомога швидше після поранення, травми чи захворювання, видимого чи невидимого, ми створюємо умови і ресурси, щоб людина відновилася якомога швидше. Рухова активність – це база для відновлення після поранення, травми, контузії, будь-чого. І чим раніше людина відчує себе спроможною, чим раніше ветеран чи ветеранка зрозуміє, що вона може, незважаючи ні на що, тим умовно швидше вони повернуться або до служби, або стануть проактивним тилом. І безпосередньо адаптивний спорт – це інструмент, який створює умови, де я чи будь-хто інший після травми, поранення чи захворювання постійно розширює ліміти впевненості в собі. Коли я виходжу на поле і граю щось, чи гребу на тренажері, чи стріляю з лука, я зазнаю успіху. Просто в дії. І оця умова, яка критично важлива, коли я найбільш вразливий. Коли ми, умовно, після поранення ще не розуміємо, як далі жити, як рухатися, треба просто робити крок за кроком. Один рух кріслом колісним, один постріл стрілою. І це вже маленький успіх. І ми створюємо умови, де вони серед своїх, коли ми серед своїх відчуваємо, що ми можемо далі радіти життю, незважаючи на ту ціну, яку ми заплатили за захист батьківщини.
Баскетбол стався дуже, як кажуть, неочікувано, тому що я просто побачив, що «Повернись живим» виставили, що буде табір такий організований для ветеранів. Я думаю, заповнить анкету чи не заповнить. Потім такий, ну, цікавість бере верх, такий, добре, заповню. Відправив і все, чекав далі, типу, відповіді, чи пройду, чи не пройду. Вона каже, що все, мені відповіли, що запрошуємо вас на табір. І все, і ми 5 днів назад перший раз сіли на крісло колісне, на такі спеціалізовані. Спробували, це було дико, тому що тут і крутить треба ці колеса, і м'яч ловить, і кудись ще їхати, і щось. Це був такий хаос, але за 5 днів ми, як кажуть, здружили з ним, зрозуміли, як він їде, як м'яч можна тримати. Ну і сьогодні ви бачили, досить таки гарна, цікава гра. Вона, мабуть, схожа на дуже таку дружню, класну атмосферу і на підтримку. Тому що хоч тут і є конкуренція невелика, типу, щоб виграти, все рівно якийсь трошки азарт зберігається, але ти відчуваєш підтримку навіть суперника. Тому що він обережно тебе піймає, щоб ти не перекинувся, там обережно там повернеться, щоб тебе не стукнути. Тому тут взаємоповага дуже велика, і це неймовірно насправді. Ну, як і у всіх, вона почалася ще з 2014 року, але тоді, як кажуть, в моїх силах не було потреби, а 22-м вона увірвалась в наші оселі до всіх уже, повномасштабне вторгнення як почалось. І я пішов в військкомат, я купив собі всю броню, екіпіровку, і коли мені подзвонили, я з'явився в війську. Поранення було під Кліщіївкою, мінно-вибухове, втратив кінцівку вище коліна. Ми штурмували посадку, зачищали від росіян, і в цей момент почався дуже великий обстріл, мінометний, артилерійський, і замінована була ще додаткова посадка, я просто наступив на міну, протипіхотну міну, що фактично відсікло мені ногу. 6,5 годин я очікував евакуації, бо не могли просто під'їхати елементарно. Але я вижив і тут.
Номер 11 відкриває рахунок в другому овертаймі.
Війна, ой, мабуть, коли річниці отаких типу виходів, тоді воно буває, що щось просто десь ти психологічно розумієш, що це був там рік чи два вже після поранення, і ти згадуєш більше тих хлопців, які загинули. І тому от сьогоднішня наша гра і наша команда називається в честь мого побратима, і ми граємо в честь його пам'яті.
Позивний Локі з моєї бригади. Він загинув на тому ж виході, що я отримав поранення. На жаль, він уже на небесах, але пам'ять його і його сьогодні позивний лунає постійно. Що Локі, Локі, Локі. Так що я дуже радий, що ми так назвали цю команду, і вона сьогодні реалізовує його пам'ять.
І з рахунком 25-23 у неймовірній грі. Перемогу одержує команда Локі в другому овертаймі.
Травма була 26 квітня минулого року, недалеко від Авдіївки. Я вже крайній виходив, вже не було нікого. Я вже останній виходив ще зі своїм зв'язківцем. Я вже чув російські голоси, вони вже, ну, вони бачили, що ми виходимо, вони просто йшли вже до нас. І просто під ноги впав мені скид від Мавіка, напевно. Ну, я його не чув. Ну, не дарма кажуть, що ти свій там постріл, свою міну не почуєш. В момент падіння я вже зрозумів, що перше, що я зробив, це наклав турнікет на ліву ногу. На праву ногу мені вже накладав турнікет малий такий хлопчина, позивний Шкет. Він мені накладав на праву ногу. Він не хотів уходити, це були мати, це були крики, це були цей. Ми вже, я кажу, ну добре, зараз тоді будемо зустрічати, бо ну, вже вони йдуть. Тут прибігають хлопці, скидають з мене броню, каску, забирають маленьку радіостанцію, GoPro-шку і планшет, перекидують мене на носілки, забирають зброю і виносять мене. Насправді було дуже важко. Я вже просив, щоб мене кинули, щоб мене лишили. Вийшли всі. Всі вийшли живі. Що мої, що сусідня рота. Найтяжчий був я. Найтяжчий. Мене привезли в стабпункт Покровську. Це був ще Покровськ. Я вже починав втрачати свідомість. Тобто я виключався, включався. І я прийшов в себе 29 квітня, ну, 26-го мене поранили в Дніпрі. Вже пізніше мені почали хлопці розповідати, що коли мене привезли на стабпункт, лікар сказав, що би 100 мл крові, і вже можна було б мене не везти нікуди. А в виписці, я читаю виписку, а там пише клінічна смерть на 6 хвилин. Тобто я був клінічно мертвий 6 хвилин.
І перші два очки. Мейдей.
Неважливо там якої степені поранення.
Влучання має підбирання у команди Локі.
Ну, дуже, дуже класно мотивує і заряджає такою позитивною енергією. І дуже класно бачити хлопців, в яких очі горять насправді. І от коли оце от навіть там перемагаєш, не перемагаєш, всі стараються акуратно грати, бо ти граєш проти таких самих, є повага, і це відчувається, і є таке суперничество. Ну, круто, круто.
Так, нас же ж запросили на кемп, який організували «Повернись живим», так? Нас 5 днів по факту тренували. З нуля, абсолютно з нуля. Це зібрали всіх ветеранів з усієї України і нас тренували ось ці 4-5 днів. Зараз ми граємо просто. Я ось дуже задоволений цим всім, організацією задоволений. Задоволений, як хлопці дуже чітко зробилися, сплотнилися і вийшла команда, яка ще й дала результат.
Пас від Кошики, немає влучання, підбирає сині воїни.
Класна організація, ви бачите, продумано все. Ви бачили зону відпочинку, зону харчування, зону, де військовослужбовець може прийти зі своєю дружиною, з дитиною і також провести час під час того, коли він там змагається чи відпочиває. Продумано все до великих дрібниць, і це одні з кращих заходів для ветеранів війни, які на сьогоднішній день є в нашій державі, я не побоюсь цього слова. Організація на такому рівні допомагає хлопцям відчувати себе повноцінно і допомагає соціуму зрозуміти, що хлопці після поранень, після ампутацій, вони також можуть нести велику користь для соціуму, для нації і показувати великий приклад майбутньому нашому, що потрібно розвиватись в першу чергу фізично.
Для того ми і організовуємо такі кемпи, для того ми і організовуємо команди, для того ми це все починаємо, для того ми стараємося, щоб хлопці не сиділи вдома, щоб вони не йшли просто по поганому шляху, а щоб йшли в спорт, щоб бачили, що якщо в тебе нема ноги чи руки, чи не працює тіло, ти так само можеш жити повноцінним життям.
І саме головне не падати духом. Якщо будеш падаєш духом, то ти собі ніколи не знайдеш і дівчину, ні хлопця. А якщо ти будеш веселим, і життєрадісним і таким, то і до тебе та й люди та притягнуться. О, як я в Івано-Франківську я приїхав, я собі там знайшов та дівчину, з якою вже буде та 1 червня рік. Тим та хлопцям, що замикаються, я побажав, щоб не замикайтеся, будьте сильними. Ви це доказували на полі бою. І докажіть це тут так же само, що ви сильні. Ви змагайтеся. І докажіть це собі, що я зможу це зробити.
Коли ми приходимо і дивимося, як незламні люди, які заплатили багато свого життя, частину свого тіла, просто радіють, просто рухаються і не відчувають обмежень в той час, коли вони на полі. В цей момент я відчуваю, що це не даремно. Наша жертва не є даремною. Тому ми це штовхаємо і розвиваємо для того, щоб ветерани відчули належну опіку, належну повагу і турботу. І далі вони виходять незламними людьми в суспільство і можуть ті приймати виклики, які їх чекають умовно в житті.
Слава Україні! Хлопці, ви пам'ятаєте, що я вчора просила вас і вам і казала? Це реально така настанова на наступний раз, щоб кожен прийшов ще з одним побратимом. Бо це наша відповідальність, щоб кожен ветеран зміг потусити от в настільки класній компанії. Те, що ви робите, коли ви приїжджаєте, ви насправді це робите не лише для себе, ви це робите для кожного з нас. Дякую вам, слава Україні!